Сільські та селищні лікарські амбулаторії, фельдшерсько-акушерські та фельдшерські пункти Бердичівського району будуть фінансуватися з райбюджету. З 1 січня поточного року вже почалися перевірки та опис майна усіх закладів первинної медико-санітарної допомоги. Спеціальна комісія у складі представників райдержадміністрації, лікарні, РЕМу, голів та бухгалтерів селищних та сільських рад мало не щодня відвідує по 2-3 медичних пункти, де складає відповідні акти передачі майна. Аби у людей не виникло підозр щодо того, чи залишаться ФАПи й амбулаторії тими ж закладами, якими є зараз, чи збережуть своє призначення, у районній адміністрації запевняють, усе буде по-старому. Така реорганізація лише документальна. Мешканці сіл зможуть приходити до лікаря так само, як і завжди це робили.
Ці зміни є суто організаційні. Жоден заклад перепрофільований, і це передбачено рішенням сесії районної ради. Нагадаю, що до цього часу ці заклади фінансували за рахунок сільських бюджетів. На наш погляд, переваги, звичайно, і були, коли вони були на бюджетах сільських рад, тому що певний фінансовий ресурс направляв сільський бюджет. На сьогоднішній день це буде районний бюджет, але саме отака реорганізація, вона спонукає нас і штовхає нас, скажімо, центр, Міністерство охорони здоров'я, обласна адміністрація на те, що ми повинні позайматися серйозною оптимізацією закладів первинної медико-санітарної допомоги.
Тобто, каже Максим Самчик, тепер владі потрібно думати, як найліпше облаштувати ФАПи, ФЕПи та амбулаторії, укомплектувати їх сучасним обладнанням, аби медпрацівники могли надавати людям первинну медичну допомогу. Щодо персоналу, який працює у цих закладах, то тут також все залишиться без змін. Людей просто переведуть до штату Бердичівської центральної районної лікарні.